Отже, сюди на цю сцену я кличу дівчину, яка пройшла шлях потужної внутрішньої трансформації. Сьогодні поділиться цим із іншими. Від менеджерки до співвласниці бізнес-спільноти. Її історія про здатність змінювати себе. Зустрічаємо співвласниця та CEO Young Business Club Львів та Івано-Франківськ Оксана Гаврилів. Ваші оплески!
Дякую, Михайло. Ви, як завжди, фантастичний ведучий. На правах першої спікерки я би хотіла ще раз подякувати нашій Ірині. Дякую тобі під ваші аплодисменти, тому що стільки любові, стільки тепла, стільки твоєї душі, скільки ти вкладаєш в кожного з нас. Це насправді неймовірна енергія, тому що насправді я людина, яка часто виступає, але я настільки хвилююся, і водночас, коли Іра каже, все буде добре, будь собою. Ці слова дуже сильні і вони надихають. Дякую тобі, що ти вкладаєш свою любов в кожного з нас і в цей проект. І дякую вам, що ви сьогодні тут, стільки красивих людей. Я буду ділитися своєю історією вперше. Для мене це трепетно і цінно, впевнена, для кожного з наших спікерів сьогодні, тому що цю історію ми не просто розповідаємо, ми проживали. І дякую вам, що сьогодні це саме перед вами. Це був березень 2014 року. Я студентка комерційної академії, другий курс. Я повертаюся з пар додому. Я тоді жила в тітки на орендованій квартирі, тому що я сама зі Стрия, а переїхала вчитися до Львова. І я піднімалася, хто зі Львова, я піднімалася по Уласу Самчука, а це дуже високо. І поки я по ньому піднімалася, мені стало дуже погано, в мене затьмарилась голова, і я зрозуміла, що щось сьогодні буде особливе, тому що дуже рідко мені так ставало погано. І поки я дошкандибала додому, насправді це без перебільшень, я захотіла поглянути в дзеркало. Я поглянула в дзеркало, і я не побачила там студентку, дівчинку, якій 2 роки, <laughs> другий курс. А я побачила старшу жінку, втомлену, зморену, з величезними синцями під очима, яка важить 110 кілограм і в якої вже життя, скоріше завершується, а не тільки починається. Я стояла перед дзеркалом, дивилась на себе. Оксана, це ти? Ти справді себе довела до цього? Ти живеш не своє життя, ти ж не уявляєш себе такою, це не твоє тіло. Що ми будемо робити далі?
Ні, я так не хочу жити. Я не хочу жити в цьому тілі. Я не хочу більше жити так життя. Я уявляю його по-іншому. І цей день для мене став особливим, тому що почалася моя трансформація. У мене був такий голубенький коврик. Я не ходила в спортзал, тому що я боялася осуду. Я боялася почути в спортзалі те, що я чула завжди в школі, те, що я чула в університеті. Та ти жирна, та ти стрьомна, ну ти така народилась. Хтось народився красивим, а хтось народився тобою. Я це чула протягом 10 років свідомого життя. І так почався мій шлях, що я потрішки-потрішки кожен день ненавиділа і водночас любила цей коврик, тому що мені було супер складно. З вагою 110 кілограм робити вправи – це просто було кожен раз пекло. Я плакала. Я пам'ятаю, як сьогодні, що я ридаю. Оксан, нащо тобі це все? Йди поїж, купи собі еклер. Не напружуйся. Для чого? Це життя для когось тоді іншого. У мене все, в принципі, нормально. Я люблю смачно поїсти, подивитись серіали. Може, мені цього достатньо? Ні, мені цього недостатньо. Я хочу бути красивою. Я хочу показати, що можна змінитися, в першу чергу собі. І одного дня, через 2 роки, я прокинулася, я поглянула в дзеркало, а там дівчинка мінус 60 кілограм. В цей момент я втратила 60 кілограм, але знайшла себе. Я думаю, кожен пам'ятає день, коли почалось повномасштабне вторгнення в Україні. Це був жахливий день для кожного з нас, і кожен його проживав по-різному. Я менеджерка Young Business Club, міжнародної бізнес-спільноти, яка працює рік часу і взагалі не знає, як буде далі рухатись по житті. Наше керівництво роз'їхалося, залишилась тільки я з дівчатами, менеджерами. Я сиджу ввечері на дивані, лячно, бо літають ракети, лячно, а як жити далі, що робити? Я звикла, що я кожного дня прокидаюсь і йду на роботу. Роботи нема, керівників нема, що робити? Команда телефонує: Оксана, що ми будемо робити? Що ми будемо робити? Оксана каже, що ми завтра виходимо в офіс і будемо робити те, що ми вміємо найкраще – це об'єднувати людей. І з цього моменту ми почали з нашою командою дзвонити нашим учасникам, організовувати волонтерський штаб, об'єднувати людей, щоб допомагати нашим хлопцям на ЗСУ, щоб допомагати, щоб ми могли рухатися далі. Тил – це було найважливіше. Я впевнена, що кожен з вас допомагав як міг.
І з плином часу, вже в квітні 22-го року, я почула фразу: «Оксана, ти наш лідер, ти наша CEO, ми йдемо за тобою». Люди люблять сильних людей, і ми часом не усвідомлюємо, наскільки ми сильні. А кожен з нас безмежно сильний. Дякую.
Є, вже є. Та плече, плече мужчіше, друзі. Першому завжди виступати найважче, правда? А до речі, поплескайте, може хтось є тут учасником Young Business Club. Є серед вас учасник? Є, двоє, троє, та? Троє. Я дуже багато подій також проводив в Young Business Club. Рекомендую. Збираються молоді креативні люди, бізнесмени, люди, які тільки починають свою справу в бізнесі. Когось послухати щось, якусь поради, когось щось навчитися, мене десь послухати, знову купити в мене якийсь лот, можливо, і так далі, і тому подібне. Тому Оксанка вас направить на правильну дорогу. Спочатку ми вчимося Снітинською говорити, ну а потім вести бізнес в Оксанки. Оплески! Оксана Гаврилів! І дякуємо за подарунки від Юва Energy, Агрос Пратке Слово та Флорі. Гучніші оплески, друзі!